Друзі, зараз буде дуже особливе відео. 3 роки Гончаренко центрам. Історія про те, як з курсів для вчителів в сільських школах ми перетворились в найбільшу в Україні мережу освітньо-культурних центрів. Просто неймовірно. Як це було, що ми робимо зараз і які в нас плани. Зараз ви про все це дізнаєтесь і чому скрежещуть зубами Скабєєва і Соловйов. Зараз ви дізнаєтесь про все це. Не забудьте підписатися на канал, лайк, шер, коментар, підписка. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Це саме важливо для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. А побачити є що. В 2019 році, тоді це ще починалося, я відкрив курси для вчителів англійської мови в сільській місцевості Одещини, на півночі Одещини. Справа в тому, що англійська мова суперважлива, але рівень викладання її в сільській місцевості, на жаль, серйозно відстає від великих міст, і це звужує можливості для молоді, яка там вчиться, навчається, і знижує їхні шанси в майбутньому добитися успіхів, що нам дуже всім потрібно. І тому ми почали тоді робити ці курси. Але вони були дуже успішні, але весь час хотілося більшого. Ми хотіли вже робити не курси, а безпосередньо навчати англійській мові, іншим важливим речам дітей, дорослих, і мріяли про освітні простори, в яких це все буде відбуватися. Ну що ж, мрії збуваються. І 1 лютого 2021 року ми відкрили два перші центри в Подільську і в Балті на Одещині. Тоді, в лютому 2021 року, ми відкрили перші 10 центрів. Чесно скажу вам, тоді 3 роки тому я б не повірив, що сьогодні я можу сказати, нас вже 30 центрів. А сьогодні, в день нашого народження, як найкращий подарунок для нас, відкривається новий 31-й Гончаренко центр в Білгород-Дністровську. Ми працюємо сьогодні, ми є в Києві, Харкові, Дніпрі, в Рівному, в Івано-Франківську, в Чернівцях, в Житомирі, в Жмеринці, в Черкасах, Чернігові, в Кропивницькому, Миколаєві, Одесі. Ми, друзі, працюємо в Добровеличківці, Миргороді, Харкові, Дергачах і Рогані. Ну, як ви бачите, в нас колосальна, широка географія, і ми не зупиняємось і не збираємось зупинятися. Ми працюємо в Нетішині, в Теофіполі. Бачите, які в нас цікаві міста, в яких сьогодні в Кодимі працюють Гончаренко-центри. Якщо ви почули назву свого міста і ви ще не були в нашому центрі, приходьте до нас. Ну, давайте скажу одразу, покажу вам, ми не тільки займаємося освітою та культурою, але ми часом і розважаємось, і розважаємось так, щоб в наших ворогів скрежетали зуби. Подивіться, як в Івано-Франківську розстрілювали Скабєєву і Соловйова.
Друзі, ну давайте трішки про цифри. За ці 3 роки 600 тисяч людей відвідали наші центри. 600 тисяч. Неймовірна абсолютна кількість. Знаєте, говорять, Гончаренко, це все піар, да хто там ходить, там нікого нема. Це дуже смішно. 600 тисяч людей. У 23-му році, за 23-й рік 300 тисяч. Всього за 3 роки 50 тисяч подій, з них більше 20 тисяч в минулому році. Тільки уявіть собі ці цифри. Це колосальні, абсолютно нереальні цифри. І якщо ви ще не були в Гончаренко центрі, якщо ви почули назву свого міста і не були, то, будь ласка, залишаю в описі до відео посилання на телеграм-канал Гончаренко центрів. Заходьте, обирайте події, доєднуйтесь, вчіться, навчайтесь, або, можливо, навчайте інших. Ми даємо вам таку можливість. А щоб ви зрозуміли, яка в нас атмосфера панує, подивіться це відео з заняття англійської мови в події.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Англійська мова – це, безумовно, наша базова активність. Ми робимо це в усіх наших центрах. Ми пишаємо, що минулого року ми змогли зробити спільні курси з University of Pennsylvania. Це один з 8 університетів Ліги Плюща.
І ми збираємося цього року продовжувати співпрацю з ними. Сотні задоволених українців отримали дипломи від Гончаренко центрів та від університету Ліги Плюща. І ми не збираємось на цього зупинятися. Десятки тисяч вчили англійську мову з нами і зробили свої перші кроки. І це дуже круто. Але не тільки англійська мова. Польська, французька, німецька, китайська і навіть японська мови. Все це є в Гончаренко центрах. І приходьте до нас, навчайтеся і обов'язково розвивайтеся, тому що це саме важливо – розвиватися протягом всього свого життя. Подивіться ще відео, як вчать англійську мову в нашому центрі в Черкасах.
Пані Іда на заняттях з англійської мови в освітньо-культурному центрі вперше. Говорить, у школі вивчала німецьку, та нині вже знань не лишилося, тому вирішила опанувати ще одну іноземну.
Вивчала німецьку колись років 40 тому. Ми читали, розмовляти не могли, а зараз інше ставлення до іноземних мов, тому треба вивчати. Я прийшла тому, що хочу подорожувати, і тому, що хочу тренувати свою голову.
Таких, як пані Іда, тут більшість.
Я вивчала німецьку, а зараз хочу вивчити англійську.
Хочу говорити, дивитися фільми. Ну, треба.
Ну і, друзі, не тільки мови, фінансова грамотність, цифрова грамотність, школа 3D-друку, школа молодих політиків. Все це відбувається в наших центрах у співпраці з найкращими фондами, організаціями Європи. Оце, друзі, реальність, і ви можете і маєте до цього долучатися. Друзі, але Гончаренко центри – це не тільки освіта. Після 24 лютого 2022 року ми, як вся країна, волонтеримо. Ми пишаємось бути краплинкою в океані українського волонтерства. Але ця краплинка також багато чого зробила. Десятки мільйонів гривень, на десятки мільйонів гривень передано підтримки Збройні Сили України. Більше 25 антидронових рушниць, більше 75 автівок, командна штабна автівка для батальйону «Київська Січ», ну, сотні дронів різноманітних від мавіків і FPV до системи БПЛА «Чаклун» для сил спеціальних операцій. Ну, унікальні абсолютно речі. І навіть, друзі, самохідна артилерійська установка «Гвоздіка». Перша в історії волонтерська мережа освітньо-культурних центрів допомогла Збройним силам з самохідною артилерійською установкою «Гвоздіка» 122 мм.
Ну ж бо розповідала, що ми будемо зустрічати їх з квітами в руках. От таку квіточку ми передали першій штурмовій бригаді Богуна. Тисячі метрів маскувальних сіток. Це те, що ми постійно робимо і будемо робити надалі. Ну і хочу, щоб ви познайомилися з волонтерською родиною Гончаренко центрів, наприклад, Гончаренко центрі на площі Дерев'янко в Одесі. Ну і допомагати треба не просто Збройним силам України, але й конкретно нашим військовим. Для цього ми відкрили вже майже рік тому проект гарячої лінії для військових і членів їхніх родин від Гончаренко центрів. І тут неймовірна кількість звернень і дуже важлива робота. Кожного тижня біля 1500 звернень на нашу гарячу лінію. Просто уявіть собі цю цифру, десятки тисяч за цей майже рік, як ця лінія працює. І все це конкретна допомога нашим військовим, вирішення їхніх побутових питань, юридичних прав, відпустки, ВЛК, виплат і так далі. Так, є дуже сумні історії, але де потрібна підтримка, так ми допомогли мамі нашого загиблого морпеха відновити справедливість і добитися визнання його загибелі, бо він дуже довго рахувався просто зниклим безвісті під час оборони Маріуполя. А це питання і виплати, і підтримки, і це прецедент важливий, в якому ми змогли допомогти і довести справу до кінця. І це один просто з тисяч прикладів, що вдається зробити. І ще одна програма в цьому напрямку «Плюс-плюс».
Для жінок наших військовослужбовців, для їхніх дружин, сестер, мам, доньок. І це дуже важливо для того, щоб підтримати їх. Це психологічна допомога, це спільні виїзди, це спільне навчання, це просто попити разом чай, каву з печивом і поговорити про те, що відбувається. І все, що я перелічую, від англійської мови до юридичної допомоги, психологічної допомоги, вивченні правил дорожнього руху, все це було, є і буде безкоштовним. Абсолютно безкоштовно для наших відвідувачів. І хочу, щоб ви подивилися, як працює наша система «Плюс-плюс» в сюжеті телеканалу «Дім».
Ви праві, що саме юридична допомога – це одна з таких напрямів, але більша частина проєкту – це саме ми допомагаємо за запитами жінок. Тобто всі зустрічі, які в нас відбуваються, це саме те, що потребують наші жінки. Це може бути і арт-терапія, творчі майстер-класи, йога, фітнес, це спікери, які керують, наприклад, бізнес-проектами, допомагають, щоб в подальшому відкрити. Це може бути навіть, звичайні якісь кулінарні курси. Якщо навіть жінки захочуть з нами вивчати правила дорожнього руху, ми також знайдемо їм керівників для цього, і вони все це будуть отримувати.
І це все, я так розумію, безкоштовно.
Повністю всі заходи, не тільки для жінок плюс-плюс, в нашій мережі взагалі всі заходи, які відбуваються, вони безкоштовні для всіх.
Я сказав, все це безкоштовно, да? А як же це може бути? Ми не отримуємо жодної копійки з бюджету. Все завдяки нашим друзям. І якщо я перелічу кожного з них, це буде найдовше відео в історії. Не зможу цього зробити, але хочу сказати, неймовірна кількість наших друзів. Хочу подякувати всім. Від члена Палати лордів Великобританії Майкла Ешкрофта, нашого великого партнера і людини, яка нас дуже підтримує, до керівництва University of Pennsylvania, одного з 8 університетів Ліги Плюща, від Центру підготовки операторів БПЛА «Крук» під керівництвом пана Тарана, до друк армії майора Чорнобаєва. Дякую вам. Від оперної співачки Ірини Житинської до всесвітньо відомого Сергія Жадана. Це все друзі нашої мережі, разом з якими ми рушимо вперед і робимо все те, що я вам розповів. І от останні новини. Хочу подякувати Artline, які подарували нашій мережі 10 3D-принтерів, які вже працюють на того, на кого треба працювати в нинішніх умовах. Друзі, це дуже важливо. І хочу показати вам відео привітання від лорда Майкла Ешкрофта. Це людина, завдяки якій ми змогли відкритися в Києві і який відвідав нас ще й в Харкові. Уявіть собі, доїхав туди і був в гостях в нашому центрі. Подивіться.
Hello, it's Michael Ashcroft, Lord Ashcroft here. I wish I could be with you, but sadly that's not possible. It's a wonderful achievement, and I'm delighted to have made a significant donation to help make this possible. Even in a time of war, the value of education and culture can never be underestimated. As I hope you know by now, my support for Ukraine at this difficult time will never waver. I have visited your wonderful country 3 times since the war began, including going to the front line in Kherson. I have a huge admiration for your brave people who are fighting for their lives and freedom, and I hope to visit your country again very soon. Slava Ukraini! Glory to Ukraine!
Друзі, можу про все це говорити і показувати вам безкінечно, але хочу підвести підсумок, і він головний. Гончаренко центри є, були, є і будуть. Ми будемо далі працювати на Україну. І я дякую всім, хто до цього долучений. Гончаренко центри – це про людей і для людей, і від людей. Хочу подякувати всім нашим директорам, адміністраторам, викладачам, друзям, волонтерам. Подяка вам. Всім нашим відвідувачам. Подяка вам. Це все ми робимо разом. Всім нашим патронам, від тих, хто донатить 1 гривню, до тих, хто нас підтримує величезними сумами. Ми всім дуже вдячні. І все це ми робимо разом з вами. Тільки так разом ми збудуємо і якісну освіту, і простори для культури, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо військовослужбовців і членів їхніх родин. Покажемо всьому світові, які українці неймовірні і які просто дива українці можуть робити, коли вони об'єднуються, коли вони разом. На нас намагалися тиснути на початку, десь не давали працювати, намагались виселити наш центр в Черкасах. Але потім навіть вже слуги народу зрозуміли, що це все неможливо, бо це, ще раз, від людей, для людей, про людей, і це зупинити неможливо. Друзі, рухаємось вперед. У нас великі плани на майбутнє, і разом з вами ми всі їх реалізуємо. Тримаємо стрій. На день народження прийнято дарувати подарунки. Для нас найкращий подарунок – це ваш донат для Збройних сил України. Залишаю в описі для відео, хто зможе, доєднуйтесь. Ну і найкращий подарунок – приходьте до нас в Гончаренко Центр.